Саме на Покрову ввечері, в дев'ятій годині, сиджу я край вікна й п'ю чай. Коли чую, на Володимирській вулиці загуркотіли вози пожежної команди. Гуркіт був такий здоровий, що аж поміст двихтів під ногами. В темному вікні блискали й миготіли мідні лиснючі каски на головах пожежних, котрі стояли рядками зверху на платформах, де лисніли сикавки й усякова снасть для гасіння пожежі. Платформи з барилами й людьми катали, мов навіжені, швидше, ніж це буває звичайно. Очевидячки, трапилась пожежа здорова і раптом, несподівано. Неначе уся вулиця аж гриміла й торохтіла так, що мої вуха ледве видержували. Вбігає в мою горницю сусід-пожилець і каже, що на Подолі в гавані зайнялись сажні деревні в довгих складах, а може й склади дощок. От вийдіть та подивіться, бо з Андріївської гори, де стирчить Андріївський собор, видно пожежу, як на долоні. Я хапком натяг на себе пальто і вибіг на вулицю саме проти Десятинної церкви, де було в той час моє житло. Я поспішаю по вулиці, що спускається до Андріївського собору. І через кілька хвилин я вийшов до місця, де починається Андріївський спуск. Та з дива й спинився. Переді мною з'явилась така препишна картина, котра нагадала мені останній день Помпеї, відомого маляра-художника Брюлова. Я підвів очі вгору. Уся половина неба на північ над Подолом була червоняста, неначе розпечена червона мідь. Небо було тоді вкрите густими хмарами. Червоний, неначе кров'яний отблиск йшов по хмарах, і густий покрівець хмар неначе світився наскрізь, неначе зайнялося півнеба і падало без полум'я. А на цьому червоному, ніби мідному, поспеченому вогні полотнища, саме посеред його, була ніби намальована Андріївська церква з п'ятьма банями, стуленими з тонких колонок. Здалеки, спершу, мені здавалася церква темна, аж чорна, ніби на жевріючому полі картини був намальований чорний силует собору, що ніби висів високо в небі. Але я наблизився трохи до собору й почав придивлятися, милуючись цією картиною, що рідко на віку доводиться бачити. От Трьохсвятительської та Володимирської вулиць з електричних ліхтарів та з вікон домів сипався маленький, тихий електричний світ і обсипав усю церкву, ніби світ од місяця, що зайшов за хмари. Собор було видко увесь в якомусь чудному, фантастичному світі. Було знать навіть тонкі, сливо стулені докупи докладні колонки на банях, на вуглах самого будування корпусу собору. Було примітне навіть капітелі на колонках і вікна. Собор неначе злипався докупи, з високими чавунними сходами й поринчатами по їх, що піднімались вгору до плацу, цвинтаря. Зливався докупи, мов одно суцільне будування, з домом на два стажі, над котрим, замість стелі, був цвинтар собору. Усе це забудування здавалося суцільним, і через те самий собор здавався вищим удвоє, високим, величним і надзвичайно легким на червонястому полі картини, котрим була слива половина палаючого обрію. А мідно-червоне небо раз у раз миготіло, неначе кліпало велетенське кров'яне око, як тільки займались і спалахували високо вгору сажні деревні й сухі смолкі склади соснових дощок. Небо ніби ворушилось, мов живе, миготіло й кліпало. А собор високо-високо бовванів в тому кров'яно-червоному просторі в височині, ніби десь на високих вершинах Альп. Картина була страшна. Колорит її і величність нагадали мені величні й страшні картини апокаліпсиса. І справді, я неначе бачив уявки одну з апокаліпсичних страшних картин. Така вона була фантастична. Мені уявлялись скалисті береги острова Патмоси, бо одлиски тихо сипались по височезних домах на Андріївському спуску, нижче від собору. Я неначе бачив скелі і небо огняне, і землю чорну, червоні зірки, і хмари, і високий храм, що ніби був намальований чорним силуетом, висів серед огняного червоного неба. І я все стояв і дивився, чудувався на цю пречудову картину, і не міг одвести од неї очей. Я й забув, що вихопився з дому подивитися на страшну пожежу, бо вона вислизла зовсім з моєї пам'яті. Але з старого города, з двох вулиць насунулась сила людей. Декотрі катали на низ, по спуску, на звозчиках, що було сили. Натовп людей сливи збив мене з місця і штовхав з усіх боків. Цікаві люди бігли бігцем униз на скверик на терасі, що був зараз нижче собору, звідкіль було добре видко пожежу на Подолі. Я тільки тоді згадав за пожежу, як стовпище неначе покотилось по тротуарі, по вулиці, й недоброхіть посунуло й мене, й понесло, неначе бистра течія води з гори в велику заливу, коли часом наглий, тучний дощ ллє ливцем, мов з відра. Зараз таки, нижче від собору, я побачив через терасу саму пожежу. Між двома високими домами на визвозі чи спуску, далеко на Подолі, палало, ніби широке багаття в гавані над самісінькою водою. Полум'я було силенне. Сухі соснові склади дощок, колодок, сажні деревні палали довгою огняною смугою. Низ жевжів червоним жаром, неначе в велетенській печі або в рибальській кабиці над морем. А звідтіль все спахали, ніби огняні язики, кучеряві червоні й оранжеві фантастичні квітки плигали вгору, спадали вниз, неначе горіло на далекій півночі смужкою від самого низу обрію північне сяєво, виганяло, шпурляло от себе вгору, ніби червоні й жовті хвилі.
Дим шугав угору, все вище та вище, ніби до самих хмар. На дворі був великий, сухий та холодний осінній вітрюга. Вітер дмухав на багаття і розносив червоні іскри на воду. Іскри сипались на всі боки, ніби з мішків. Вітер крутив їх на всі боки, висипав у воду. На невеличкій терасі стовплась людей сила, неначе в церкві на Великдень. Люди повилазили на павільйон, й обсіли, й обстали покрівлю. Хлопчики й діти повилазили на парапет, й обсіли, й обстали його від краю до краю. За парапетом уся гора була ніби обсипана людськими головами, бо люди лізли з подолу вгору, неначе сарана. Я насилу просунувся уперед, оглянувся назад. Над моєю головою ніби висів на небі Андріївський собор, весь червоний, ніби облитий калиновим соком або кров'ю. Чотири високі та тоненькі бані з колонками з чотирьох боків ясно виступали нарізно від середньої бані, неначе обтикані й обсипані калиною. А рядком через вулицю червоніли п'ять круглих бань Десятинної церкви, червоні, як жар, неначе залізні, розпечені на жарі, ніби аж пашіли вогнем, як і сама пожежа в гавані. Нижче по спуску, високі на п'ять етажів, здорові доми різко й ясно виступали з темряви один нижче другого, своїми то круглими, то шпичастими невеличкими баштами. Всі вони стояли червоні, неначе скелі з червоними визубнями й зазубнями. Усі гори за домами, далі за ярком, уся гора Киселівка над Подолом з церквою і кладовищем зверху, все це або червоніло, або чорніло, як запечена темно-червона кров. Щось було пекельне й фантастичне перед моїми очима і загалом. Страшне. Здавалось, ніби сім апокаліпсичних янголів одразу вилили на Київ усі сім фіялів людського горя та пожежі та крові. Незабаром вітер дмухнув з півночі, ніби буря, і посипав, мов з мішка, іскри, на межуючий з гаванню квартал, де скупчилась сама за себе біднота в убогих дерев'яних старезних домках та дворах, де стояли на квартирах звозчики та знаходили собі притулок усякі захожі на заробітки в гавані селяни. Сіно в возовнях сухе, як перець, спахнуло в одну мить заразом. Вогонь обхопив цілий квартал. В дворах були загони худоби, зігнаної на продаж, на заріз. Крики й гвалтування піднялись, певно, до самого червоного неба. В Дніпро откидалось червоне, ніби криваве небо, червоніли ніби хмари, котрі впали й розстелені по землі серед чорної ночі. Мені несамохідь пригадалась Лиса гора над Дніпром нижче від Києва, повна вішальників, де кожний стунь землі, зверху під шибеницями, певно, наповнений людською кров'ю й почервонів од людської крові, як почервоніли од страшної пожежі гори Дніпро.
А вітер з-за Дніпра дмухав, мов навіжений, сухий та холодний, роздмухував ту страшну пожежу все більше та дужче. Я кинув оком униз, згори на Поділ, що розстелявся глибоко на низу, неначе в безодні. Усей Поділ був чорний та темний, неначе вкритий чорним оксамитом до самісінької пожежі. І в тій чорній темряві ніби висіли на повітрі різні електричні ліхтарі та червоніли осяяні світлом вікна в високих домах. Яке чудове, чорне широке полотнище, усе неначе поцяцьковане, посипане і заткане ясними блискучими здоровими зірками в вередливих чудернацьких, сливе фантастичних взорцях. Ні домів, ні церков, ні монастирів та вулиць, нічого не видко в темряві, неначе їх там і нема. Тихо-тихо. Тільки в тій чорній безодні ніби плавають, в чорному повітрі, скрізь по рівнині розсіяні й повішані ясні, білі, різкі, сливи сонячні огні та червонясті плями до самісінької смуги огню, жару й диму пожежі.